Панове, мої вітання. Сьогодні тема сьогоднішнього заняття продовжується степені. А на цьому занятті ми розглянемо корінь n-го степеня. Це є розширення кореня квадратового на випадки, коли в нас в степені не одна друга буде або корінь другої степені, а корінь n-ної степені. Інакше кажучи, в дробовому вираженні це одиниця поділити на n. Але все буде далі. Корінь n-го степеня з числа а, так і запишемо для себе. Корінь n-го степеня з числа а. З числа а. Ми можемо для початку позначимо, що таке n. N – це є все-таки степінь. Причому степінь, будемо так казати, кореня. Кореня. А а це є в нас підкореневий вираз. Так от, на е, n і на а в нас накладаються певні вимоги. В нас е, n може бути, ми вже це згадували, парне, а й може бути n непарне значення. Непарне значення. Про степи, про знаки наразі не кажемо, це можуть бути і цілі, і натуральні, тобто цілі числа, додатні і від'ємні. Ось. Але в випадку, якщо в нас n є парним числом, то в такому випадку в нас існує, якщо парне число, існує у нас два кореня. Ці корені в нас відрізняються знаками. Перший буде корінь, якщо ми візьмемо корінь n-го степеня з числа а, це буде плюс корінь, запишемо два ка, де два ка в нас, власне, дорівнює n, два ка в нас дорівнює n, це є парне число, з а, це перший корінь, і другий корінь це буде мінус корінь два ка з а. Природньо, що якщо в нас степень парний, на а накладається своя вимога а більше або рівне нуля.
В випадку, якщо n непарне, тобто n у нас дорівнює два ка додати один, це непарні числа, в нас існує єдиний, єдиний корінь два ка плюс один з числа а. Причому, якщо в нас буде а додатнє, це буде додатнім числом. Якщо а буде від'ємне, це буде від'ємним числом. Розглянемо властивості, розглянемо властивості кореня n-го степеня. Вони стандартні і перегукуються з попереднім. Корінь n-го степеня з добутку а на b дорівнює корінь n-го степеня з а помножити на корінь n-го степеня з b. Як це буде виглядати, можна розглянути. Нехай у нас є корінь п'ятого степеня з шести. Дуже простеньке для того, щоб просто проілюструвати даний приклад. Це шість розкладаємо два на три. І буде дорівнювати корінь п'ятого степеня з два помножити на корінь п'ятого степеня з три. Наступна властивість, наступна властивість два, це є корінь n-го степеня а поділити на b. Ми можемо записати як корінь n-го степеня з а поділити на корінь n-го степеня з b. Поділити на корінь n-го степеня з b. Природньо, що ми будемо вимагати b не дорівнює нулю. B не дорівнює нулю. Трішки значок негарний, ми його зараз поправимо. Отак. Не дорівнює нулю. Так красивіше все-таки. От. І я про це не згадував, але, але запишемо, що в нас в нашому випадку будемо вимагати, що А на Б більше рівне нуля, якщо n дорівнює два ка і взагалі не А помножити на Б, а А і Б більше рівне нулю, якщо n дорівнює два ка і А і Б належать множині з цілих чисел, якщо n дорівнює два ка додати один. Тобто в випадку парних, парних степенів, парних степенів в нас є обмеження на А і Б. В випадку непарних степенів у нас можуть бути А і Б будь-які значення. До речі, вони не тільки Z. Напевно, А і Б, ну ми потім будемо узагальнюючи, все-таки А і Б можуть належати R.
Тобто це є множині дійсних чисел. Множині дійсних чисел. От. Розглянемо маленький якийсь приклад для ілюстрації. Нехай ми маємо корінь третього степеня і сім п'ятих. Ми можемо просто це записати як корінь третього степеня з семи окремо поділити на корінь третього степеня з п'яти. На корінь третього степеня з п'яти. Наступна властивість, яка в нас виконується, це є корінь степеня n з кореня степеня k з а. Ми це можемо записати під одним коренем. Це буде корінь n помножити на k з а. Тобто, якщо ми зустрічаємо корінь п'ятого степеня з кореня третього степеня з два, ми можемо записати це як корінь степеня п'ять помножити на три з два, і це буде дорівнювати корінь п'ятнадцятого степеня з корінь п'ятнадцятого степеня з два. Ще кілька властивостей, ще кілька властивостей розглянемо. Е, наступне це буде в нас корінь n-го степеня з числа а. Ми можемо записати як корінь n помножити на k і а в степені k. А в степені k. Зважаючи на те, що корінь взагалі в нас приймається, корінь n-го степеня з числа а у нас приймається як в дробовому вигляді один поділити на n. Це дуже легко пояснити, що це буде k поділити на ен ка. Якщо k скоротити, це буде один поділити на n. Інакше кажучи, ми нічого не змінили. Навіщо це потрібно? Інколи може бути вигідно і зручно для рахунків. Інколи може бути вигідно, зручно для рахунків. І ще кілька формул для порівнянь, які використовуються у нас. Це була, здається, п'ята, так? Шоста. Для порівнянь у нас використовуються дві формули. Корінь n-го степеня з а менше кореня n-го степеня з b, якщо а більше рівне нуля і менше b. N належить множині натуральних чисел. І сьома одиниця поділити на корінь n-го степеня з а Більше одиниця поділити на корінь n-го степеня з b. Це аналогічно а більше рівне нуля, менше b. Зрозуміло, що в останньому, перепрошую, випадку у нас а буде більше нуля, строго більше нуля, бо а і b не можуть дорівнювати нулю. Ми маємо все-таки частку. Проілюструємо ще кількома прикладами вище наведене. Перший, нехай нам необхідно знайти корінь кубічний з тисяча вісімдесят. тисяча вісімдесят. Принагідно згадаємо, як ми розкладаємо число, зокрема тисяча вісімдесят, на добуток простих чисел. Запишемо тисяча вісімдесят і починаємо ділення з найменшого простого числа з два. Поділивши на два, отримаємо п'ятсот сорок. Знову ділимо на два, будемо мати двісті сімдесят. Знову ділимо на два, будемо мати сто тридцять п'ять. Далі ділення на два неможливе, тому що ми вже отримали непарне число. сто тридцять п'ять, ви чудово знаєте, ділиться на п'ять. Тому що в кінці ми маємо п'ять ознаки подільності, згадуємо. Це буде у нас двадцять сім. Далі ділимо на три, дев'ять, на три, три. І ще раз на три, підсумок один. Отримали розклад тисяча вісімдесят. Ми можемо під коренем кубічним записати як два в третій степені помножити на п'ять і помножити на три в третій степені. Скориставшись, скориставшись властивостями, які ми тільки що бачили, будемо мати корінь кубічний з два в кубі, помножити на корінь кубічний з п'ять і помножити на корінь кубічний з три в кубі. Корінь кубічний з два в кубі дорівнює просто два. Корінь кубічний з п'яти залишається. І корінь кубічний з три в кубі це буде дорівнює три. два помножити на три дорівнює шість коренів кубічних з п'яти.
Тобто, скориставшись властивостями і розкладом числа на добуток простих чисел, ми отримали результат. Корінь кубічний сто тисяча вісімдесят дорівнює шість коренів кубічних з п'яти. Наступний приклад. Наступний приклад. Корінь четвертого степеня з А, корінь кубічний з А, коренів квадратних з А. І це все ось під такими коренями. Під ось такими коренями. Продовжимо далі. Продовжимо далі. Записати в одній степені. Ми можемо, почнемо з внутрішнього. З внутрішнього А помножити на корінь кубічний. А тут А внесемо під корінь квадратний за властивістю внесення множника під корінь квадратний. Отримаємо корінь квадратний з А квадрат помножити на А. Дорівнює. Це буде корінь четвертого степеня А корінь кубічний з кореня квадратного з А в кубі. Зважаючи на те, що корінь кубічний з кореня квадратного можна записати як корінь квадратний з кореня кубічного, будемо мати А корінь квадратний з кореня кубічного А в кубі. Далі, скориставшись властивістю, що ось це дорівнює у нас А, будемо мати корінь четвертого степеня А помножити на корінь квадратний з А. Внісши А знову ж таки під корінь квадратний, отримаємо корінь четвертого степеня, корінь квадратний, А квадрат помножити на А. І остаточно, як ви пам'ятаєте, корінь з кореня, це в нас буде корінь чотири помножити на два. Чому чотири на два? Тому що в нас корінь четвертого степеня, а це корінь другого степеня. Не забувайте, корінь квадратний – це є корінь другого степеня. І під коренем у нас буде а в кубі. Інакше кажучи, ми будемо мати корінь восьмого степеня з а в кубі.
І ще один приклад на ілюстрацію на сьогодні. Це корінь кубічний з двадцять п'ять. Помножити на корінь кубічний з п'ять, відняти корінь четвертого степеня з шістнадцять. На простеньке обчислення. Так як в нас ось тут корені кубічні однакові, то ми можемо записати це у вигляді корінь кубічний двадцять п'ять помножити на п'ять. Відняти корінь четвертого степеня з два в четвертій степені. Як ви пам'ятаєте, двадцять п'ять помножити на п'ять дасть нам що? Ні, не сто двадцять п'ять, а п'ять в кубі. Це сто двадцять п'ять, але це п'ять в кубі. Все-таки відняти корінь четвертого степеня з два в четвертій степені. І підсумково, якщо в нас степінь кореня і степінь підкореневого виразу співпадають, вони у нас взаємно анігілюються, можемо записати п'ять відняти два. Дорівнює відповідь три. Панове, на цьому будемо завершувати. Ми розглянули достатньо детально питання кореня n-го степеня. Розширене бачення використання в прикладах буде на практичному занятті. Не забувайте підписуватися на наш канал, тому що, щоб ви не пропустили наступне практичне заняття, присвячене якраз кореням n-го степеня. Дякую за увагу, панове.